Добрий день.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви послугами онлайн-реєстрації на ярмарках через модуль ярмарки?
Пробувала вчора, позавчора і не змогла зареєструватися.
В чому проблема при реєстрації?
По-перше, коли я зайшла в Київ ГОЦ, взагалі не підтягнуло. Через Google тільки підтягнуло. Дуже довго шукала в поиски. Потім зайшла туди. Багато там всяких питань відповідала, відповідала. І коли вияснилося про те, що в мене потужності 80 штук, а там всього лиш десь около 15 вийшло.
А потужності ви реєстрували, ви точно знаєте, що вони є у вас?
Звичайно, в мене є, вони роздруковані.
Добре, скажіть, посилання у вас на портал уже є послуг, чи вам може потрібно його додатково надіслати, щоб ви не шукали більше в Google його?
Якщо можна, надішліть, буде дуже приємно.
Зрозуміло, посилання ми вам надішлемо. А також я вам хочу ще сказати, що тимчасово прибрали обов'язкову перевірку потужностей, поки люди перереєструють ті, в кого не відображаються.
Угу.
Тому, якщо у вас не підтягує потужності, напишіть, будь ласка, адресу, яку не підтягує, на листочку, сфотографуйте і це прикладіть в документи. Наш модератор побачить, що у вас адресу ярмарки, і він підтвердить.
Угу.
І у вас буде певний час для того, щоб перереєструвати. Дуже дякую вам.
І вам дякую.